Минулого тижня в Києві відбувся другий етап Дитячої шашкової ліги України, де вихованка недільної школи шашок із Шостки Варвара Ліфиренко виборола бронзову нагороду в категорії дівчат до сімнадцяти років. Її успіх став яскравим прикладом того, як пункт незламності в Шостці, де базується школа, перетворився на осередок розвитку юних талантів.
Дітей займається у мене десь постійних десь п'ятнадцять-сімнадцять. Складна ситуація з війною. От. Тому ми займаємося тільки в бомбосховищах. Ризикувати життям дітей неможливо. Ну, займався я тренерством з вісімнадцяти років, але потім, як кажуть, зробив перерву заняття шашками, були інші питання. От. А вже повернувся до цього вже, коли пішов на пенсію. шістдесят два роки, десь два роки тому. Почав піднімати дитячі шашки в Шостці.
У турнірі взяли участь сто п'ятдесят юних шашкістів із тринадцяти областей України та міста Києва, які змагалися у вікових категоріях вісім, десять, тринадцять та сімнадцять років. дванадцять вихованців Шосткинської недільної школи шашок гідно представили своє місто.
Вона почала займатися шашками, от. Грала не, не дуже, от. А потім з кожним заняттям вже починала, дівчина починала розуміти шашки. Ну, мотивувати їх особливо не треба, бо вони бажають грати, їздять з, з батьками, от, залюбки грають, там весело, багато дітей. Намагаються досягнути якогось результату. От у нас, окрім Варі, от є ще така дівчина Діана Черкай, на восьмому місці вона вийшла в цьому турнірі. І в десятку входять також Гліб Ждаміров і Карина Сапронюк.
Пункт незламності, створений за підтримки волонтерів та місцевої влади, є не лише безпечним простором, а й платформою для розвитку дітей. Тут тренер недільної школи шашок Владислав Зимовець, голова Федерації шашок міста Шостка, навчає дітей віком від шести до сімнадцяти років стратегічному мисленню, логіці та спортивній дисципліні. За його словами, шашки розвивають у дітей концентрацію, впевненість і вміння аналізувати.
Поки що плануємо третій, четвертий етап от, пограти в дитячій шашковій лізі. І також ми їздили у цьому році Диво шашки, змагання всеукраїнські, і вони проходять у Львівській області, місто Турка. От. І дуже сподобалось тим, хто їздив. От, Варя також їздила. От. Плануємо і наступного року такі змагання.
З невеликого клубу за інтересами, де показували мультфільми та проводили майстер-класи, до потужного осередку, звідки юні шашкісти вирушають на всеукраїнські змагання.
Я буду дуже радий, якщо хтось приєднається. От. Потрапити можна, зв'язавшись зі мною по телефоном, тому що ми інколи їздимо на змагання, от, і не завжди у нас є заняття кожну неділю.
Варвара Ліфиренко розповідає, що почала займатися шашками завдяки батькові, який привів її до школи. Під час турніру Варвара проявила спокій і витримку.
Була дуже рада цьому. Ну, у нас заняття проходить кожну неділю. Займаюсь я півроку, напевно. Ну, було складнувато, бо там, ну, діти такі, що сильно грають. Це остання моя була гра. Я там майже програла, але я провела одну комбінацію і виграла. Цей вид спорту – моє нове хобі, і я з задоволенням ним займаюся. Мій кумир, мій тренер.
Тренер високо оцінює досягнення Варвари. Вона почала розуміти шашки, і я сподіваюся, що на третьому та четвертому етапах ліги вона зможе піднятися ще вище, хоча конкуренція буде складною, зокрема з чинною чемпіонкою України. Пункт незламності в Шостці став символом стійкості та розвитку. Успіх Варвари Ліфиренко та її одноклубників надихає інших юних шосткінців прагнути до нових вершин. Дитяча шашкова ліга України залишається важливим майданчиком для молодих талантів, а Шостка доводить – навіть у складні часи місто здатне виховувати чемпіонів.